Рідні поранених захисників не знають, куди звертатися за допомогою. З такою проблемою звернулася до нас мама колишнього військовослужбовця. Її син отримав важку травму під час виконання обов'язків із захисту країни. Військовому дали першу групу інвалідності. п'ятого серпня жінка прийшла на прийом до міського голови.
двадцатого сентября в направлении Херсона. Их ночью бомбили, ну, прямой наводкой, короче, и его накрыло плитой. Вот. Весь я, я очень благодарна Южному, всем жителям, всем тем, кто был неравнодушны, которые помогали нам собрать такую большую сумму ему на протезы. Он тринадцать дней лежал это, в коме, потом мы... Короче, ему сделали три операции на голову. Помогли с лечением, чтобы знать. Насчет вот этих всех соцвыплат, которых мы не знаем, извините вы меня, насчет лекарств, которые, да, вот, выписываются, хочется, чтобы было нормальное, качественное лекарство. И в больнице, конечно, вот. И реабилитационный центр, конечно, найти хороший реабилитационный центр с хорошим врачом, который бы нам помог.
Під час зустрічі управлінці повідомили про види матеріальної допомоги, яка надається з міського бюджету. Також жінці зобов'язалися допомогти в пошуках реабілітаційного центру для її сина.
Якщо е, є дійсно такий випадок, що військовий поранений, ви можете звернутися, є там невеликий перелік документів, але документи м, потрібно оновлювати. Е, така допомога може надаватися один раз на рік на одного військового. Е, також у нас є е, допомога через координаційну раду, це вже на складні життєві обставини, тобто якщо людина отримала важке поранення і е, лікується, ми розуміємо, що можуть бути такі випадки, коли потрібно дуже великі кошти на лікування в подальшому. Тобто ніби на поранення вони отримали один раз, але в подальшому вони можуть звернутися і ще раз вже наступного року зі свіжими своїми медичними документами, в яких буде описано, що е, саме, яка проблема і як, ну, яке лікування потрібно. І координаційна рада розгляне і теж може виділити вже до сорока тисяч гривень в залежності від складності е, захворювання цієї людини. Тобто у нас місцева програма така діє, координаційна рада у нас працює щомісяця. Ми будемо звертатись і не тільки військову адміністрацію, ми будемо звертатись першочергово до військового шпиталю, тому що вони, як ніхто, знають, куди далі можна перенаправити. І в більшості випадків саме лікарі і перенаправляють на реабілітацію наших військових. У нас є декілька санаторіїв в місті Одеса, які приймають на реабілітацію військових. Але ви розумієте, дуже різні поранення, дуже різні ступені поранення. І навіть той момент, що, наприклад, реабілітація людини, у якої, наприклад, була там осколкове поранення руки, і як в даному випадку жінка звернулась, там Є проблема і неврологічна, і, ну, тобто такі дуже специфічна реабілітація. М, Я думаю, що це потрібно шукати не, ну, навіть не в Одеській області, може, навіть за межами України. Тобто ми теж будемо консультуватись.
У випадку, коли військовий отримав поранення, його рідні можуть знайти важливу інформацію також в пошуковій системі. Заходом довідник військовослужбовця після поранення. На сайті опублікована покрокова інструкція, як діяти в таких випадках. Як повідомили управлінці, в Южному на базі управління соціальної політики найближчим часом буде спеціаліст, який консультуватиме військовослужбовців.